Мобільні кінопокази, на перший погляд, звичайна розвага, але в реальності сьогодення це набагато більше. Це простір, у якому молодь збирається не в соцмережах, а фізично, де знайомі і незнайомі сидять поруч, діляться емоціями, сміються разом. Це момент спільного досвіду. Для маленьких сіл, де немає ані кінотеатрів, ані молодіжних клубів, такі вечори стають рідкісною нагодою зустрітися, просто побути разом. Тому ініціатива молодіжної ради Визирської СТГ з організації мобільного кінопоказу у селах громади тут виявилася справжньою культурною подією цього літа.
У нас мобільний простір, кінопростір, де ми можемо їздити по громадам. Це нам дозволяє наш надувний екран, який дуже мобільний. Ми його зложили, привезли. Ми плануємо не зупинятися. Ми проводимо по більшій часті це мультфільми, тому що дуже багато діточок приходить.
Загалом люди вражені, їм подобається, вони приходять, вони просять, щоб ми показали ще щось, що їм подобається. Ми до них прислухаємось, показуємо, і все виходить.
Проєкт мобільного кінопоказу – яскравий приклад горизонтальної ініціативи. Команда молодіжної ради взяла участь у проєкті «Апшифт», виграла грант, придбала обладнання. Тепер екран і проєктор їздять із села в село.
З нашим ментором, так, він нам закупив обладнання, передав, і це було ще в минулому році, і у нас вже майже рік це обладнання є.
Крім кіно, молодіжна рада ініціювала проведення вечірньої дискотеки для молоді та відновлення волейбольного майданчика у селі Визирка.
Ми ініціювали, аби нам відремонтували волейбольну площадку для того, аби діти грали, молодь, тому що поступало багато запитів з приводом того, що нема де грати в волейбол, і тому потрібне це місце. Ми обговорили це між собою в молодіжній раді та вирішили сходити до голови сільської ради та запропонувати йому, щоб він нам якось допоміг в цій справі. Він був обома руками за, він нам цілком допоміг, привезли новий пісок, натягнули сітку, все відремонтували і загалом там добре можна грати.
Таким чином, молодіжна рада стала середовищем, де підлітки вчаться відповідальності, самостійності і впливу, де влада вчиться слухати молодь, довіряти молодіжним ініціативам та підтримувати їх.